Попри тривожність у серці, Наталія усміхається. Жінка вперше привела сина до ясел, садочка. Наважитися на це в сьогоднішніх реаліях, розповідає, було непросто.
Боїмося, але все ж таки потрібно, ну, щоб дитина розвивалася, йому цікаво з дітками, і нові знання, нові, нові ну, люди.
У центрі розвитку дитини, куди Наталія віддала своє чадо, розпочали роботу три короткотривалі групи, зазначає його директорка. Малеча перебуває у закладі до чотирьох годин без харчування.
Набрали групи «Я плюс мама» клубу, де діти перебувають разом з батьками, це діти раннього віку, і одна дошкільна група. Перевага надавалася діткам п'ятирічного віку, щоб ми їх, ну, встигли підготувати до школи. Всі працівники, всі батьки, всі діти ознайомлені з маршрутом, який веде до укриття.
Працівники тих дошкільних закладів на Шепетівщині, де все-таки вдалося розпочати новий навчальний рік очно, кажуть, доклали максимум зусиль, аби двері садків відчинилися. І додають, вірять у найшвидшу перемогу України.
Протягом літнього періоду ми намагалися створити безпечні умови для перебування наших вихованців в нашому закладі. Наше укриття розраховане на дев'яносто осіб. Сьогодні присутні у нас двадцять сім діток, які прийшли з різних дошкільних закладів до нас. Плануємо набрати сімдесят діток.
Маємо велику надію на те, що наші З С У обов'язково досягнуть перемоги і будемо проживати і створювати свій освітній процес в умовах мирного часу.
Загалом же вихованці пішли до тих дошкільних закладів громади, де попередньо вивчили технічні можливості, провели необхідну реконструкцію, підготовку чи облаштування укриттів.
На сьогоднішній день у нас надають освітні послуги п'ять закладів дошкільної освіти. Працівники дуже добре попрацювали і сьогодні з радістю приймають своїх дітей. Емоцій дуже багато, переважно це позитивні емоції. І чекаємо ще на те, що в понеділок до всіх закладів дошкільної освіти долучиться дошкільне відділення навчально-виховного комплексу.
Є в нас відповідні ще резерви, ми зараз над ними будемо працювати. Є питання про фінансування додаткових підвальних приміщень, потрібні входи зробити додаткові, ну, є вимоги. Ми зможемо ще додатково декілька груп відкрити.
Відвідувати садочки зможуть близько трьохсот діток, батьки яких офіційно працевлаштовані та є платниками податків у цій тергромаді Шепетівщини.